Новий дві тисячі двадцять четвертий рік українці зустрічатимуть по-різному. Хтось за кордоном, а хтось не у власному домі, а хтось на передовій, серед окопів і траншей, борючись за нашу свободу. Завдяки нашим воїнам-героям ми сьогодні, перебуваючи у безпеці, зможемо сказати один одному: з Новим роком на своїй землі в Україні! І бажаємо кожному захиснику та кожній захисниці рідної землі під ногами якнайшвидше повернутися додому з перемогою.
Нехай під чистим українським небом ніколи не стихає щирий сміх. Ми віримо й чекаємо на тебе, хоча на долю нарікати гріх. Ти завжди поруч, де б не був далеко, ти завжди поруч, де б не був би я. Нехай про мир нас сповістять лелеки, щоб новий рік країна наша розцвіла.
Бажаємо, щоб Новий рік приніс миру та злагоди українській землі, перемоги та тихого неба, любові, рідної домівки та усіх близьких поряд. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік подарує тільки щасливі моменти і Господь береже кожного дня.
Скоро настане новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Я вірю, захисники, що в цьому році Україну чекає перемога, а нас з вами зустріч. Ви завжди в моєму серці і думках. Я щодня молюся за вас і знаю, що своєю мужністю ви нас захищаєте і рятуєте. Ми бажаємо вам у новому році міцного здоров'я, вірних друзів, спокою, сил та витримки. Знайте, наступний новий рік ми відсвяткуємо разом у вільній країні.
Нехай на Різдво станеться диво, в яке ми щиро віримо. Нехай запанує мир і злагода, і для України настане довгождана перемога, щоб воїни з фронту повернулися живі додому, і більше не було для них причини покидати зі зброєю рідного дому.
Колись були вільні міста України. Я дякую воїну за те, що ми вільні. Вони раз за разом міняють обійми. Колись воювали не в танках, а кіньми. Ми б'ємось не просто за перемогу, ми б'ємось за честь, за волю й свободу. Вовік будуть вільні міста України. Я дякую воїнам за те, що ми вільні.
Дякуємо Збройним силам України за їх відданість та жертовність на захист нашої країни. Ваша мужність і сильний дух надихають нас.
Ми вдячні за вашу постійну готовність вступати в бій, за вашу відвагу й самопожертву. Ви наші герої, бережіть себе. З Новим роком!
Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік відзначиться тільки приємними новинами. Нехай він буде переможним і сповнений радості. Нехай кожна українська дитина буде люблячою та щасливою.
Щасливого Нового року та всіх гараздів!
Щасливого Нового року та всіх гараздів!
Група номер сорок два вітає всіх захисників та захисниць України з наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком!
Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці та дівчата З С У, ви надлюди. Завдяки вам ми маємо можливість продовжувати жити у своїй рідній країні. Маємо можливість писати музику, любити, дихати. Немає такого слова, яке б могло описати всю ту вдячність, яку відчуває кожен українець. Діти кажуть, що ви супергерої, дорослі, що ви цвіт нації. І всі праві. Нехай вас Бог оберігає. Ми знаємо, що ви повернетесь з перемогою, бо так вміють битися тільки українці, бо воля то кожен з вас. Дякуємо за ніч і за день вдома.
Слава Україні!
Слава Україні!